Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами підемо туди, де народжується краса, до перукарні та салону краси. Тут можна підстригтись, пофарбуватись, зробити манікюр, макіяж, доглянути за собою. Ми вивчимо багато корисних слів і фраз, які допоможуть вам без проблем пояснити майстру, що саме ви хочете. Отже, почнімо наш словник: Фризієр, перукар, фризєр. Фризієрка. Перукарка. фрезьєрка. Салон фрезьєрський – Перукарня. Салон фрезьєрський. Салон косметичний. Салон краси. Салон косметичний. Стжиженє стрижка. Стжиженє. ПОДЧЕНЧЕ Концувек. Підстригання кінчиків. ПОДЧЕНЧЕ КОНЦУВЕК Фарбування. Фарбування волосся. Фарбування. Пасемка Мелірування. Пасемка. Твау ондулація. Хімічна завивка. Трвау ондулація сушарка фен. Сушарка. Просто Проступніця випрямляч для волосся. Проступніця. Локувка. плойка. Локувка. Гребінь. гребінець. Гребінь. Щотка, щітка, щотка. Шампон. шампунь, Шампон. Одживка, Кондиціонер. Одживка. Маска двусув. Маска для волосся. Маска до восув. Манікюр, манікюр, манікюре, педикюре, Педикюр, Педикюр. Педicюре. Лакер до познокчі. Лак для нігтів. Лакер. Допознокчі. Тіпси. Накладні нігті. Тіпси. Макіяж. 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 Демакіяж. Зняття макіяж. Демакіяж. Масетка. Маска для обличчя. Масечка. Забіг косметичним. Косметична процедура. Забіг косметичним. Регуляція бриві. Корекція брів. Регуляція бриві. Хенна, хна. Це забарвлення брів або вій. Хенна, хна. Переходимо до фраз. Хчала би м ще умувич до фрезера. Я хотіла б записатись до перукаря. Хчала ще до Попрошу о подченче концувек. Підріжте, будь ласка, кінчики. Попрошу о подченче концувок. Chciałabym zmienić колор восув». Я хотіла б змінити колір волосся. Хоча б змінить колор восув». Чима пані вольний термін на манікюр? У вас є вільний час для манікюру. Чима пані вольний термін на манікюр? Прошу zrobić делікатний макіяж. Sвідь, будь ласка, легкий макіяж. Прошу zrobić делікатний макіяж. Чи можна умить волосся по фарбуванню? Чи можна мити волосся після фарбування? Чи можна умить волосся по фарбуванню? Як довго утримає ще ефект? Як довго триматиметься ефект? Як довго утримає ще ефект? Потребує швидкої фризури на діщ. Мені потрібна швидка зачіска на сьогодні. Потребує швидкої фризури на діщ? Чи уживачі натуральних косметиків? Ви використовуєте натуральну косметику? Чи уживачі натуральних косметиків? Попрошу о регуляції брві і хенне. Собі, будь ласка, корецію брів і хну. Попрошу о регуляції брів і хенне. Частина 2. Діалоги. Dzień dobry. Chciałabym umówić się На Дакеди пані, пасує? Найлепій в п'ятик поповдні п'ятник маємо вольний термін о 16-й. Швітні, прошу записати. Чи хоче пані тільки почонч концівки, чи змінити фрезури? Тільки почонч концівки, прошу. Дін добрий, хотіла б умовити на стриження. Доброго дня, я хотіла б записатись на стрижку. Так я де пані пасує, коли вам зручно. Найліпій в п'ятник по поводню, найкраще в п'ятницю після обіду. В п'ятник маємо вольний термін о 16-й. В п'ятницю маємо вільний час о 16. Швітні, прошу записати. Чудово. Будь ласка, запишіть. Чи хоче пані тільки почань концувки, чи змінить фрезури? Ви хочете лише підрізати кінчики, чи змінити зачіску. Тільки почнуть концуки, прошу. Лише підрізати кінчики, будь ласка. Діалог 2. Хоча вам зробить фарбування на блонд. Czy ma Pani zdjęcie koloru, który się podoba? Tak, tutaj. To tu wymaga rozjaśniania. Zajmie około 3 godzin. W porządku, mam czas. Czy robimy też odżywkę po zabiegu? Tak, proszę. Chciałabym zrobić farbowanie na blond. Ja chodziłam pofarbować włosy w blond. Czy ma panie zdjęcie koloru, który się podoba? Ma te fotokolory, jaki wam podoba Tak, tutaj. Tak, Oś. To вимагає роз'яснення займе около 3 годин. Це потребує освітлення. Триватиме близько 3 годин. Пожонку, мам час. Без проблем, у мене є час. Чи робимо теж обжирки по забегу? Робимо теж кондиціонер після процедури? Так, прошу. Так, будь ласка. Діалог 3. Чи можна зробити манікюр хібридовим? Так, прошу, ущонщик. Jakie kolory są teraz modne? Pastele i delikatny róż są bardzo popularne. To proszę delikatny róż. Czy skrócić poznokcie? Tak, proszę skrócić i nadać kształt migdałka. Czy można zrobić manikur hybrydowy? Czy można zrobić hybrydny manikur? Tak, proszę usiąść. Tak, siadaj te Jakie kolory są teraz modne? Jakie kolory zaraz modnie? Пастели і делікатний руж – це дуже популярні. Пастель і ніжно-рожевий – дуже популярні. Тобто, прошу делікатний руж. Тоді попрошу, будь ласка, ніжно-рожевий. Чи скручиш познокчем? Чи підрізаєте нігтім? Так, прошу скручити і додати кшталт мигдалка. Так, підріжте і надайте форму мигдалю. Діалог 4. Честь, потребую макіяжу на веселе. Jaki efekt Pani oczekuję? Chciałabym, żeby był elegancki, ale delikatny. Rozumiem. Czy używamy Pana kosmetyków, czy moich? Pańskich proszę. Dobrze. Zajmie to około godziny. W porządku. Mam czas. Cześć. Potrzebuję makijażu na wesele. Przywit. Mi nie potrzebujemy makijaż na wesele. Jaki efekt Pani oczekuje? Jakiego efektu Wy oczekujcie? Chciałabym, żeby był elegancki, ale delikatny. Chciałabym, żeby był elegancki, ale nizny. Rozumiem. Czy używamy pana kosmetyków, czy moich? Rozumiem. Wykorzystujemy wasze kosmetyki, czy moje? Pańskich proszę. Waszym być laska. Dobrze, zajmie to około godziny. Dobrze, co zajmie blisko godziny. W porządku, mam czas. Dobra, u je czas. Zaraz my powtórzymy słowa. Я називаю українською. Даю кілька секунд. Ви намагаєтесь гадати. Перукар. Фрезєр. Перукарка. Фрезєрка. Перукарня. Салон фрезєрський. Салон краси. Салон косметичний. Стрижка. Strzeżeniem farbowanie Farbowaniem Wolosem Farbowaniem Menurowaniem Pasemka Chemiczna zawywka, Trwała Ondulacja Fen Suszarka Plojka Lokówka Гребінець. гжебінь, кондиціонер, отживка, маска для волосся. Маска до ввосів. Лак для нігтів, лакер до допознакчі. Косметична процедура. Забіг косметичний. Корекція брів, регуляція брві. Хна, хенна. Переходимо до нашої постійної рубрики Зламай язик з вам язик. Читаю максимально повільно по складах: Цонщ, бжмі, в тщині в щепжені. Rzączczy brzmi w ccini w szczębrzeszinie. Wtrączczy brzmi w ccinie w szczębrzeszinie. Wtrączczy brzmi w ccini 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 w szczębrzeszinie. brzmi Чщі щепчежиння. Ще Хонш бжмів щені щепчежиння. Ще Жух цвіріньки і в очереті щепчем. Ще Зараз ми вивчили класичну польську скоромовку, яка є коротка, але водночас дуже складна. Через певні слова, такі як щенш чщіння щепчення. Але пам'ятайте: спочатку повторюйте повільно і з часом ви зможете швидко повторювати і покращити своє мовлення. На сьогодні це все. Ми розібрали багато нових слів і фраз, які допоможуть вам під час візиту до салону краси чи перукарні. Не забувайте повторювати лексику та пробувати будувати з нею власні речення. До зустрічі у наступному епізоді Словнік в Слухалках. Па-па!